Іспитуємо на тягло. А ну давай. Та куди ти що, йоп, погрім, бля. Да.
Ну, як воно тягти буде, блядь.
Ну да, і газуль переробити треба, педаль газову, не годиться. Е, Получається, аж унизу. Поняв, газ починає, ну газувати починаєш аж унизу. Бистро не поїдеш, у нього той, колеса набехкані.
Е, як на пеньку, блядь, скакав, так.
Ну такий. Короче, грім. Бачиш, оце він газ збросив ножний, а він все одно газує. Оце сам собі на той нагазує, поняв? Тобто треба переробити щось там із газулькою не то. І він і задки пре, диви як. Хорош. Ну що? Ну як?
Треба планшеткою робити, блядь.
Да, бо тому що газулька не годиться.
Не пизду, ні. А так.
А так гуд, да?
Смулить він, конечно.